Так, копаю картоплю. Очищене, ось, наприклад, кубах картоплі, бур'ян прибраний, щоб він не заважав, під лопатою. Ставлю під кутом. Від бадилля беру ось так приблизно, не ближче, тому що тут росте картопля, можна її порізати. Поставила лопату. Так. О, розшатала землю. І ось вилазить картопля. Так. Так. Так, ось картопля. Так. З другої сторони. Ага, все, немає. Розрівняла, картоплі більше немає. Пішла далі. Так, копнула, розгойдала землю, картопля вже висипається. Вибираю. Так, зараз трошечки розверну. Так. Стою я, як кажуть, на ширині плечей, так зручно. І розподіляється вага тіла на ноги. Мені так зручно стояти. І ось картоплю вибираю. Міленьку, ось таку маленьку зразу у відро, щоб я її потім не збирала. А з кубки я вже відбираю на посадку і велику. Все. Остальна в мене маленька в відрі, я вже тоді її окремо, щоб не сипати разом. Всю вибираю, навіть ось таку, тому що вона потім насіється і буде там незручно рости. Бо, наприклад, я там можу щось інше посадити. Ось так копаю. Все просто. Нічого складного.